Калитка. А також Надію Боровську тренує майстер спорту міжнародного класу Микола Калитка, спортсмен, в активі якого також заслуги на багатьох всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Отже, цих двох тренерів сьогодні в тандемі працюють та готує виступити трьох спортсменів, які здобули олімпійські ліцензії. Ну а повз нас пройшов Петро Дмитренко, номер 191, він лідирує. 41 номер Надія Боровська, майстер спорту України міжнародного класу, в активі якої вже дуже за плечима потужні результати в складі національної збірної команди України. І, зокрема, учасниця двох попередніх олімпіад. Це 2008 дистанції позаду номер 50, це Іван Банзерук. І третю позицію номер 43, бронзовим призером Кубку Європи 2014. Ну, а я нагадую, що наші сьогоднішні змагання відбуваються у 11 раз. І ініціаторами цього спортивного свята 11 років назад виступили Володимир Яловик, майстер спорту Радянського Союзу, та Микола Калитка, майстер спорту міжнародного класу, які розпочали підготовку Володимира Яловика, заслуженого тренера України. Як бачимо, в активі Володимира Трохимовича багато спортсменів, які сьогодні
Дорога. Сейчас, секундочку. Ой, трасса очень хорошая, скоростная. Всем спасибо за поддержку. Помогали за холодную воду. Вдвойне спасибо. Вообще классно, мне понравилось. Я приезжаю сюда третий раз. И вот это сейчас я первый раз трех выиграл. Очень классно, особенно что борьба была сегодня, кажется, все видели, была классная. Спасибо.
Ну, ми вітаємо Руслана, другого призера Івана Банзарука. Тут Волинське телебачення буквально розривають Івана, адже це наш волинський спортсмен, який також має в своєму активі олімпійську ліцензію.
Боротьба, звичайно, дуже сильна. От. Немає тої швидкості, як Руслана Дмитренка. Я все-таки моя коронка 50 кілометрів. А Руслан звичайно швидкісніший. Я навіть сьогодні йшов на старт, я знав, що Руслан має виграти.
Ну і Андрій Гречковський, представник Київської області.
От. Ну, результат такий собі. От.
До речі, в Андрія Гречковського корені батьківські корені знаходяться в Каширському районі.
Ну, досить жарко, дуже жарко. От. Ну, основний старт у нас на Олімпіаді. Ми готуємося туди.
Як бачимо, іще один талант.
Дуже сильно загрузили, загрузка сильна, об'єми, швидкості немає.
Талант Андрій Річковський також являється уродженцем Кам'янця.
Ну, я думаю, на Олімпіаді в Ріо буде.
Позаду 10 кілометрів непростої траси. Вітаємо, вітаємо Наді. І буквально хотілося б декілька слів.
11-й раз, але переможницею, мабуть, що 9 чи 8 теж була підготовка до Олімпіади в Пекіні в Лондоні. Я ці старти в Луцьку пропускала для того, щоб ціленаправленно виступити на Олімпіаді. Але зараз вирішила спробувати себе тут. Ну, таку як роботу пройшла темпову, тому що нас 2 тижні цих такі загрузки були, роботи. І тут якби проміжний старт для мене був, підготовка до Олімпіади.
Дякуємо, Надія, дякуємо, Надія. Адже 8 чи